Привіт, дорогі мої глядачі! З вами канал Народна Думка. І так, далеко не перші, але такі ж приємні відгуки, які отримуєш від вас, так що завдяки каналу, завдяки розповідям, завдяки спільній праці вам вдалося неабияк збільшити свою пенсію майже в два рази і отримати ще досить солідну компенсацію 52 тисячі гривень. Це немаленькі кошти, які вам були просто недораховані через те, що пенсійний фонд неправильно зробив свою роботу. Тож, не будемо затягувати, почнемо з відеовідгуку, щоб ви побачили, як це все працює, як люди отримують добавки, щоб побачили сам механізм. Потім я розповім, як дуже велика частина із вас таким чином також може додати собі, значно збільшити пенсію. За це все ми й на Народній Думці боремося, щоб ви отримали більші пенсії, виплати, якісь грошові допомоги, все-все-все, що може покращити ваше життя і якомога швидше, щоб це все не затягувалось, так? І я на зрозумілій такій доступній мові стараюсь вам це все розповісти, як зробити, що і постараюсь зробити сьогодні. Тому, якщо не хочемо пропустити такі новини, долучаємося до каналу, натиснувши кнопочку «Підписатися» під відео. Так ви підпишетесь на канал, і YouTube буде сповіщати, коли подібні відео, роз'яснення з'являться на каналі, і ви зможете корисно скористатись цією інформацією. Так, поїхали. Відеовідгук.
Я почала працювати з 80-го року, закінчивши Нікопольське педагогічне училище, вчителем біології та географії. Я оформила пенсію по вислузі. У 21-му році, коли мені виповнилось 60 років, я почала оформляти пенсію. Мені запропонували пенсію 1200, ну ту, що мені була нарахована в 2010 році. Внутрі така обіда була, така образа, думаю, 46 років, працювала, ну так склалося, що я одна двох дітей тягнула на собі. Ну, ми з подругою вирішили все ж таки звертатися до суду.
А зараз нагадайте, будь ласка, який розмір вашої пенсії після суду став?
Ну, дивіться, було в мене 4600, ну, я отримала пенсію в квітні місяці 7870 і 52 тисячі саме перерахунку.
Компенсація.
Я вдячна саме от таким вам, як ви, таким професіоналам вашої справи. Я навіть не надіялася, що мені повернеться та сума, яку отримують мої колеги, які, ну, не, скажімо так, не виходили на пенсію по вислузі років.
Скільки часу, як я розповідав про цей метод збільшення пенсії? Ще навіть півроку не пройшло, а за цей час уже люди отримали такі надбавки. Бачимо, пенсія з 4700 зросла більше, ніж до 7 тисяч, там майже 8, так? І оце збільшення на 3 тисячі гривень, а це майже ще одна пенсія, це просто вам неправильно дорахували. Це ваші чесно зароблені кошти.
Тож я не думаю, що їх варто дарити, так, тому що ви на них працювали, ви платили податки, ви їх заробили, і це вам дає можливість їх отримувати назад, щоб ви могли зараз, уже вийшовши на пенсію, гідно жити. Звідки в такому випадку береться ще й ця компенсація? Тому що люди ще й не дуже вірять в те, що можна просто збільшити пенсію, а тут їм ще пропонується компенсація. Дивіться, по закону України пенсійний фонд повинен нараховувати пенсію так, щоб вона була найбільша для отримувача. Тобто, якщо є якісь різні механізми нарахування пенсії, повинен вибиратися той, який дасть можливість пенсіонерові отримувати найбільшу доступну для нього пенсію, тому що він на ню чесно, добросовісно заробив. Але це не завжди так відбувається, і тому це приходиться досить часто доказувати в судовому порядку, тобто саме звертатися до суду. Які люди можуть так собі збільшити пенсію, які люди, яка категорія пенсіонерів має право на її отримання? На таку пенсію, на таке збільшення мають право ті люди, які йшли на пенсію за вислугу років. Це дає певна частина професії, так, хто на такі пенсії, той розуміє, про що я говорю. А потім допрацьовували ще до 60 років. І їм зараз є 60, і є повні норми стажу, тобто 30 для жінок, 35 для чоловіків. І вже з цими нормами, з виповнившися вам віком, ви маєте право перейти на пенсію за віком і отримувати значно більшу пенсію, тому що вона, по-перше, індексувалась кожен рік. По-друге, сама формула нарахування оцих двох видів пенсії за вислуги років і за віком дуже суттєво відрізняється. І якщо вам більше років, і ви ще певний час, коли маєте право на пенсію за віком, перебували на пенсії за вислугу років, то вам повинні дорахувати усі ті різниці, так? А це, на секундочку, як ми бачили по прикладу, більше ніж 3 тисячі гривень кожного місяця, тобто за рік це вже майже тих самих 50 тисяч. Тобто, якщо ви там хоча б півроку чи рік побули на ті пенсії, то маєте право на солідну доплату, на солідну компенсацію. Як це зробити, хто вам допоможе з цим розібратися? Як я вже сказав раніше, це все потрібно, на жаль, в нашій державі так зроблено, так що не можна просто піти і щоб вам все перерахували. Потрібно усе доводити через суд. Оце саме збільшення добиватись, компенсацію. І я вам рекомендую професіоналів своєї справи, тих людей, які саме займаються, найбільше займаються пенсійними питаннями. Це адвокатську контору Івана Хомича, це та людина, яка мене весь час консультує, дає мені роз'яснення, дає поради, дає інформацію, яку я доносю вам саме по пенсійному законодавству, саме по пенсійних питаннях.
І саме вони в своїй конторі допомагають людям розібратися зі всіма цими питаннями. Тож, якщо ви відноситесь до цієї категорії, про яку я тільки що розповідав, сміливо дзвоніть. Усі консультації для глядачів Народної думки. Кажете, що ви з Народної думки безкоштовні, а далі вже вирішуєте по ситуації, чи можна вам збільшити пенсію, як можна вам збільшити пенсію, наскільки і взагалі як цей процес відбувається, вас там вже проконсультують. Нагадаю також, що в цьому році з березня місяця відбулася індексація пенсій саме за віком, і тому це ще збільшує ту суму пенсії, на яку ви переходите. Також з квітня місяця відбулося збільшення пенсії працюючим пенсіонерам, ви його ще не отримали, отримаєте аж з червня з доплатою за квітень-травень. Про це я також неодноразово вже розповідав, і ви в курсі, як це все відбувається. А от з липня місяця, саме з липня, обіцяють проіндексувати усі інші види пенсії. Це спеціальні пенсії, пенсії за вислугу років, військові пенсії, тобто те усе, що не індексувалось, грубо кажучи, ще ніколи. Їх планували проіндексувати разом з усіма з 1 березня, але там ще щось не дорахували, оцей механізм не до кінця був ще розроблений. Тому що в законі про обов'язкове пенсійне страхування, так, загальне, нема, там прописано, що індексація пенсії за віком, а ті всі пенсії, вони не рахуються як пенсія за віком. Тому це все треба дописати, прописати, узгодити і тоді вже індексувати. Тоді вже побачимо ситуацію, як цей баланс зміниться, наскільки проіндексується, як і які суми в результаті вийдуть. На Народній думці ми це все уважно обговоримо, розберемо по болтикам, як то кажуть, по деталям, і я вам предоставлю усю важливу інформацію, і ви тоді будете знати, що робити, яку пенсію отримувати краще. А наразі ж найактуальнішим виходом є саме перехід на пенсію за віком, якщо вам виповнились відповідні критерії, так ви їх досягли, і збільшення в рази вашої пенсії, а також солідні доплати за ті кошти, які були вам недораховані. Тож, отака от інформація для вас, дорогі мої пенсіонери. Найбільшої пенсії бажаю вам, щоб вам все рахували чесно, добросовісно, те, що ви дійсно заробили, щоб пенсії цієї, вона була такою, щоб її вистачало на нормальне, повноцінне життя. І стараюсь вам з цим допомогти на каналі Народна Думка.